Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Не втомлююсь нагадувати, що завдяки нашим захисникам ми в тилу працюємо на нашу спільну перемогу над загарбником. Не забудьте підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Коротко про головне з життя мого саду. Розкажу про користь крафтових соків Юрик. Чим корисний яблучно-полуничний сік Юрик? А чи знали ви, що цей сік поліпшує пам'ять та зір? Унікальний біохімічний склад полуниці дозволяє не тільки запобігати появі багатьох хвороб, що ведуть до порушення зору, але й також сприяють прогресивному лікуванню вже наявних недуг. Цей продукт багатий антиоксидантами, які захищають організм від передчасного старіння і серйозних захворювань. Сік містить елагову кислоту. Це речовина, яка має здатність зупиняти мутацію ракових клітин. Елагова кислота здатна пригнічувати пухлинні процеси, має протизапальний ефект, позитивно впливає на кровотворні процеси, а також зміцнює імунітет, захищаючи його від зовнішніх напастей. Цей сік можна вживати як засіб для профілактики онкологічних захворювань. Магній та калій в яблучно-полуничному соці Юрик відіграють важливу роль в нормалізації кров'яного тиску, а також запобігання застою рідини, який призводить до набряків як помітних зовні, так і тих, які можуть утворюватися на внутрішніх органах. Яблучно-полуничний сік Юрик покращує настрій, позитивно впливає на гормон тестостерон, що регулює статевий потяг. Хочете бути здоровими? Тоді пийте соки Юрик. Саме яблучно-полуничний ефект не забариться. Це зміцнення вашого імунітету загалом та серцево-судинної системи зокрема. Цей напій містить лікопен, який використовується для лікування високого кров'яного тиску, високого рівня холестерину, раку та багатьох інших захворювань. Протягом двадцяти років у мене виробилася звичка пити сік. Я вам раджу мінімум склянку натурального соку Юрик кожного дня і будьте здорові. Подрібнені та вичавлені плоди дають такий багатий вітамінами сік життя, який пастеризується при ощадливій температурі від шістдесяти до сімдесяти восьми градусів Цельсію. Натуральний свіжовичавлений крафтовий сік Юрик від виробника: яблучний, яблуко-морквяний, яблуко-бурячковий, яблуко-грушевий, яблуко-ананасовий, об'єм одна літра двісті п'ятдесят міліграмів у скляній банці, пастеризований. Термін придатності один рік. Смачно та корисно. Кому було цікаво, підпишись на канал і не пропустиш багато нового та корисного на моєму YouTube каналі. Всім спокійного дня. Слава Україні! Слава нації, яка породила героїв!